Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні вночі стався напад на Волинський Т Ц К. Про це повідомляли місцеві журналісти. Начебто невідомий проник на територію Т Ц К і відкрив вогонь по співробітниках, які були на території Волинського Т Ц К. Звернулись в прес-службу Волинського Т Ц К, але там журналістам відмовили в коментарі, посилаючись на те, що у них немає акредитації. Дивно, акредитація ж не потрібна, так? У нас же тил, журналісти на лінію фронту не їдуть, а от там потрібна акредитація. Тоді журналісти звернулися в поліцію, і ті повідомили, що вночі стався напад на Т Ц К в місті Луцьк. Невідомий відкрив вогонь по співробітниках Т Ц К, які несли караульну службу, і поранив одного з них. Співробітники Т Ц К відкрили вогонь у відповідь, невідомий після цього зник. Введено в дію план перехват. Все. Хоча по попередній інсайдерській інформації в Т Ц К один убитий, один поранений. Але поліція підтвердила тільки факт поранення одного співробітника Т Ц К. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.